Всі, хто бачить це відео, зараз переходять на новий рівень, духовний рівень. Бо Бог завжди відкривається по-новому. Він завжди різний. Він відкриває нам нове бачення, нові горизонти, нові ідеї, нові думки, які спрямовують наш рух в іншому напрямку. Завжди щось нове і невідоме нас лякає. Але в новому є жива вода, є інше бачення.